Сейчас мы находимся в комнате, которая стала с недавних пор нашей визитной карточкой.
Керівник Криворізького дитячого будинку-інтернату для дітей з особливими потребами Вікторія Путіна привітно демонструє світле, просторе і затишне приміщення. І персонал, і вихованці називають цю музичну залу чарівною кімнатою. Тут діти займаються творчістю, збираються на свята і просто розслабляються. Після капітального ремонту кімната набула сучасного вигляду, а головне, стала комфортною.
Воссоздали вот такую вот чарівну кімнату, они так ее назвали. Она для нас сейчас стала как бы, знаете, таким местом пребывания детей.
Центром, да.
Центром, да.
Зусилля місцевої влади та спонсорів, які підтримують будинок-інтернат, спрямовані на покращення умов перебування дітей з особливими потребами у цьому будинку. Тут виховуються та лікуються 160 дітей, які мають фізичні та розумові вади, від 4-річних малюків і до молодих людей, яким вже за 30. Губернатор ознайомився з роботою закладу, оглянув музичну залу, ігрові та спальні кімнати. Діти саме готувалися до новорічних свят і навіть показали гостям танцювальний номер.
Я хочу сказать всему персоналу очень большое спасибо. Вы делаете действительно великую вещь. Вы отдаете свое тепло, часть своего тепла детям, которые в другом месте этого тепла не получат. Поэтому я бы хотел небольшой подарок вам преподнести. То, что заказывали, то мы и привезли.
Необходимо.
У тому, що ці особливі діти не безперспективні, хоча з точки зору медицини і мають серйозні вади розвитку, абсолютно впевнені педагоги будинку-інтернату. Частина вихованців оволоділа основами малювання та ліплення. Діти проходять курси лікування у спеціалізованих кабінетах, тренажерних та ігрових залах, курси навчання та соціально-побутової реабілітації. Понад 190 підопічних будинку-інтернату пройшли повний курс реабілітації, а більше 80 вийшли з закладу з прогресом фізичних та розумових здібностей.
Проводятся занятия с элементами методики Монтессори. Это тоже своеобразная методика. Дети ее любят заниматься по этой методике. Дети у нас полностью имеют все возможности для нормального проживания. Как видите, у нас практически везде, во всех комнатах заменены окна на металлопластиковые. Питание у нас порядка 27 гривен на одного ребенка и медикаменты на сумму где-то 4,5 гривны. То есть этого достаточно для того, чтобы мы могли нормально поддерживать наших деток.
Територія і приміщення дитячого будинку-інтернату відремонтовані, охайні, тут панує домашній затишок. Середньорічна вартість харчування дітей щодня складає 27 гривень, оскільки воно п'ятиразове і, безумовно, повноцінне. Персонал чекатиме на нову побутову техніку, сертифікат на яку вже вручив губернатор. За словами Дмитра Колєснікова, свою задачу влада бачить у забезпеченні ефективного функціонування таких спеціалізованих закладів. Основний акцент – створення максимально комфортних умов і для перебування, і для лікування. Загалом на Дніпропетровщині працює 5 дитячих будинків-інтернатів системи соціального захисту, в яких на повному державному забезпеченні знаходиться 618 дітей-інвалідів. Відтак, актуальність збереження профільних соціальних лікувально-виховних закладів не зменшується.